Кірусь, допоможеш мені приміряти топік спортивний? Допоможеш?
Угу.
Тільки що ти мені казала? Ми прийшли оце на майданчик, і що ти казала? Ти казала, не роздягайся тільки, так?
Дай.
Як ти гадаєш, якого кольору я вибрала собі топік?
Кого? Або чорного, або бежевого, або бірюзового.
А який би мені колір підійшов, як ти гадаєш?
Чорний.
Чорний? Ну, я теж надіюся, що чорний. Я теж хотіла чорний собі топік. Ну, сідай. Сідай, бо так незручно. Сідай. Давай, так незручно, зараз полетить щось. Розпаковуй, давай, допомагай мені.
Лабубу? Лабубу!
Так що, це не топік чи що?
Ні, не лабубу.
Для мене ні? А що це таке за лабубу?
Лабубу це такі іграшки.
<laughs>
Монстрики. Що я сьогодні?
А чому це тобі сьогодні такий подарунок оце, а?
А тому що сьогодні в мене останній дзвоник.
<laughs> Покажи.
Дякую. Лабубу. Лабубу. Лабуладу, лабубу. Дякую вам, я мріяла цю лабубу. Лабубу, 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 лабубу.